Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. Паліативна допомога – тема болісна та далеко не з приємних, проте заплющувати на неї очі не можна, стверджують місцеві благодійники. Адже в усьому світі існують заклади під назвою «Хоспіс», де невиліковно хворим допомагають полегшити їх фізичний та моральний стан на останньому етапі життя. Не виключення тут і наша область, проте, на жаль, невиліковними хворобами страждають не лише дорослі, але й діти. Тому, на переконання волонтерів, сьогодні постала нагальна необхідність створити на Рівненщині саме дитячий хоспіс, де б відповідні фахівці могли не лише надавати необхідний медичний супровід, але й грамотну психологічну допомогу як для хворої дитини, так і для її батьків. Про те, які ж реальні перспективи створення подібного закладу в нашій області, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Голова Рівненської ОДА Олексій Моляренко побував на згарищі. Зокрема, мова йде про місце пожежі навчально-виховного комплексу в селі Слобідка. Нагадаємо, що днями там сталося загоряння, в результаті приміщення згоріло вщент та відновленню не підлягає. В закладі навчалось 38 учнів та 18 дошкільнят. Тепер їх усіх возять на навчання до школи та дитячого садочка в сусідньому селі Межиріччя. Водночас голова ОДА підтримав пропозицію керівника району Богдана Туровича щодо реконструкції сільського клубу під навчально-виховний комплекс «Школа-садок». Орієнтовна вартість робіт – 1,5 мільйона гривень. Наразі йде процес оформлення технічної документації для цього. Тож найближчим часом сільський клуб буде перепрофільований у навчально-виховний заклад, аби діти надалі могли навчатися у своєму населеному пункті, а не щодня їздити до сусідів. Про життя міста та області через персоналії. Сьогодні відомий рівненський фотохудожник Олександр Харват у краєзнавчому музеї представив свою виставку під назвою «Фотополювання на можновладців». В експозиції півсотні сюжетів з різних подій міста та Рівненщини. Тут можна побачити світлини заступниці міського голови Галини Кульчинської, президента Петра Порошенка, голови ОДА Олексія Моляренка, очільника Рівного Володимира Хомка, секретаря Рівнеради Сергія Паладійчука, ректора Острозької академії Ігоря Пасічника та ще чимало інших унікальних та по-своєму цікавих особистостей, які так чи інакше вже лишили свій слід в історії Рівненщини. Більше про виставку та ідею, яку автор хотів донести, створюючи фотопідбірку можновладців, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25.
На провідну неділю до кладовища маршрутками, адже 23 квітня у Рівному тимчасово зупинять рух дуобуса, який курсує за тролейбусним маршрутом номер 11. Це пов'язано з традиційним в цей день масовим скупченням приватного транспорту по вулиці Енергетиків та в межах зупинки кладовище Нове, що не уможливить рух дуобуса. Проте вже в понеділок, 24 квітня, дуобус знову повернеться на свій маршрут. Загалом в неділю 160 автобусів з усіх напрямків міста будуть курсувати до кладовища Нове. Всі вони будуть мати тимчасовий дозвіл зеленого кольору, зміщений на лобовому склі, та боковий трафарет з написом «Кладовище». Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.